Кухонна мийка фірми Lidz, розмір якої 78 на 49 см. Виготовлена з нержавіючої сталі, покрита PVD покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигоряє. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. В наявності як з правим крилом, так і з лівим. В комплект входить змішувач в колір мийки з витяжним гусаком, двохрежимний, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки та всі шланги для підключення, кріплення, гарантійний талон. Гарантійний талон заповняється при відправленні мийки. Заглушки.